I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your
Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Моє ім'я Оксана і канал ПАРА НОТ Парфумерний. Якщо ви любите парфумерію, залишайтеся, будь ласка. Сьогодні я хочу поговорити про аромати з нотою інжиру. По-перше, хочу вибачитись, можливо, за мій трохи сівший голос. Я думаю, що це не буде заважати. А насправді тема чи не найулюбленіша моя, тому що ноту інжиру я обожнюю в парфумерії, я постійно шукаю аромати з нотою інжиру, постійно щось тестую і на сьогодні поділюся своїм парфумерним досвідом. Насправді це дивно, тому що сам інжир, оцей плод чудовий, який має багато назв, його називають і фіга, і смоква. І цей плод, напевно, останній, який би я скуштувала, тому що я інжир не люблю їсти, я маю на увазі. Але нота інжиру, вона мені таке задоволення просто приносить, парфумерне, саме парфумерне. Я знаю людей, які відчувають ноту інжиру мильною. Я знаю людей, яким нота інжиру здається дещо нагадує, нагадує ацетон і здається такою пластиковою і синтетичною занадто. Дехто взагалі її не відчуває, не відрізняє і не відокремлює. Тобто ця нота непроста. На щастя, на щастя, я дуже відчуваю інжир в ароматах, і мені подобається оця саме парфумерна інтерпретація цієї ноти. І з задоволенням розповім вам про аромати і навіть про деякі відкриття. І, напевно, перший аромат, він не перший з'явився у мене з інжирних, але став улюбленцем <laughs> несподівано. Справа в тому, що цей аромат я придбала, навіть не придбала, ми обмінялися. Ми обмінялися з людиною. Я навіть не пам'ятаю, який аромат. Який аромат я їй відправила, а вона мені відправила аромат Angie від Franck Boclet. І я так розумію, що він їй дуже не сподобався, тому що вона потім мене запитувала, ну як, ну як він, ну у вас нема запитань до аромату? І флакон був майже повний, ну тобто аромат, я так вважаю, що взагалі не зайшов. Я закохалась просто з перших нот. Це аромат, от якщо послухати <laughs> Не розпилюючи цей аромат, я розумію, чому цей аромат може налякати, тому що дійсно от я відчуваю дещо, знаєте, схоже на якусь фарбу чи на якийсь ацетон, але мені це так подобається. Потім аромат дуже швидко розквітає, стає лактонним, прохолодним, м'яким, трохи солодкуватим. Ну, тобто назва Янгол, вона абсолютно відповідає, абсолютно <laughs> відповідає змісту цього флакону. І один із найулюбленіших прохолодних інжирних ароматів. В ньому заявлений і інжир, і нектар інжирний, і, якщо я не помиляюсь, інжирне дерево. Ну, тобто це такий на всі сто інжирний аромат. Наступний аромат також інжирний на всі сто. І це аромат від Jovoy Paris L'Arbre de la Connaissance. Вибачте за <laughs> мою французьку. І це аромат, який не схожий ні на що, що є в моїй парфумерній шафі. І я вам хочу зазначити, що цей аромат ем, взагалі не можна порівняти з сучасними ароматами, навіть інжирними, тому що він унікальний е, свого роду аромат. Я розповім, чому. Е, я цей аромат купувала в магазині офлайн. Е, досить давно я е, закохалася в цей аромат, слухаючи е, аромати, я обрала саме його. І пам'ятаю, як я зробила відгук на цей аромат, присвячений відео присвячене саме цьому аромату, одному аромату. І дійсно, цей аромат мені здався дуже-дуже знайомим. Така, знаєте, машина часу свого роду. Цей аромат нагадав мені аромати дитинства. Аромат Жозе. Ну, принаймні його так назвали Жозе, Жозі від Джоуля Рош. Я думаю, що поціновувачі парфумерії розуміють, про який я аромат кажу. Можливо, ну, зовсім молоді люди і не розуміють, але люди більш такого середнього і старшого віку розуміють, про що я кажу. Цей парфум, у мене не було цього парфуму, звісно, він був у моєї старшої сестри, і мені дістався флакончик. І я пам'ятаю, що я налила тут води в той флакончик, і він пах витончено, неймовірно, гарно, дуже по-французьки, дуже по-французьки. Ще один парфум нагадав мені саме цей парфум, це парфум Еліпс.
Я теж впевнена, що багато людей розуміють і, ну, принаймні, пам'ятають цей аромат. Я думаю, що ці аромати, напевно, сьогодні сприймалися б як вінтаж, як ретро, так воно і є. Коли я вдихнула саме цей інжирний аромат, а в ньому є інжир, інжирне дерево і цитруси пачулі, не один аромат відчула, а поєднання ароматів от старої французької школи. Витончений і неймовірно елегантний. Але так, це інжирний аромат. І ось спочатку цей аромат дійсно достатньо яскравий і пронизливий. І він от дійсно може нагадувати дещо м, схоже на ацетон, особливо якщо ви таким чином сприймаєте ноту інжиру. Я дуже добре пам'ятаю, що мені тоді написала підписниця, що купила аромат під впливом мого відео, і це було розчарування, тому що це якийсь хімічний запах ацетону, і вона не знала, що з цим робити і як таке можливо. Ну, насправді, по-перше, я не спонукаю ніколи купувати на осліп. Це, по-перше, ми всі дуже-дуже різні. Ми навіть з донькою по-різному сприймаємо аромати, розумієте, про що я кажу? А люди <laughs> чужі, це стовідсотково будуть по-різному сприймати парфуми. Аромат в жодному разі не ретро, в жодному разі він не вінтаж, але це аромат, в якому відчувається от саме стара французька школа, ну, принаймні для мене. Наступний аромат належить бренду Les Liquides Imaginaires El Purple, парфум, якому потрібен час, аромат, якому треба відстоятися. Тому що от наразі я відчуваю інжир. І інжир в цьому ароматі в поєднанні з терпкуватими прянощами. Це пряний інжир. І коли аромат розкривається, якщо вам пощастить, і він не буде сильно, знаєте, гірчити, оці пряні трави не будуть сильно гірчити у вас на шкірі, то інжир розкриється, ну, всій красі. Тобто цей прохолодний, такий лактонний, приємний підтон, він дуже гарно, дуже гарно підкреслює цей аромат. Він для мене є і залишається таким, знаєте, сумним. Ось темний колір флакону, такий темно-бордовий, і От і по настрою цей аромат для мене дуже якийсь такий, знаєте, сумний аромат для роздумів, напевно, можливо, для того, щоб побути на самоті. Іноді буває такий настрій. От для мене це якийсь надзвичайний інжир, сумний, такий, знаєте, меланхолічний трохи. І е, чудово, на мій погляд, і талановито поєднаний інжир, от саме такими прянощами, е, м'якими, але з характером. Наступний аромат, ну нехай буде аромат від Omanluxury, аромат Wanderlust. Моє, також моє відкриття дві тисячі двадцять четвертого року. Аромат, про який розповідала і про його смородинову складову, і про його цитрусову складову, і про його інжирну складову. Ви знаєте, якщо б не було інжиру в цьому ароматі, він би не був такий глибокий, такий, такий м'який і, на мій погляд, просто бездоганний. Ну, це, звісно, тому що я люблю саме інжир. І сталася цікава історія, я обов'язково ще повернуся до аромату Wanderlust. І е, наразі я хочу е, взяти в руки відливантик аромату Plume Impression Murmure. Про цей аромат я розповідала в відео, де розношувала нові, для мене нові аромати, і от саме е, розношувала і закохалася в аромат Murmure Квентіна Біша від Plume Impression. Надзвичайний аромат, аромат аура, аромат елегантний, витончений, аромат неймовірний. Але я і тоді зазначала, і наразі підтверджую, що аромат, ну, занадто нестійкий. Ви знаєте, ну, я навіть не знаю, можливо, це дійсно мета парфумера зробити такий просто, ну, невагомий аромат, можливо. Але все нічого, але він не бюджетний, досить небюджетний. І купувати аромат, який мені постійно треба бути, відновлювати, постійно наносити, мені не хочеться, тому що цей аромат, ну, як я вже сказала, досить дорогий. І поки я розношувала цей аромат, я постійно його оновлювала, звісно, на себе. Я постійно ловила себе на думці, що цей аромат щось мені нагадує, дуже нагадує. І я зрозуміла, за декілька днів я зрозуміла, що він нагадує мені Wanderlust, але не тоді, коли Wanderlust спочатку такий, знаєте, соковитий, неймовірно яскравий, щільний.
А тоді, коли він вже заспокоюється і ближче до бази. І я зробила такий експеримент. Я взяла від Levantic трохи аромату Wanderlust і додала молекулу номер один, яка міксується з усіма ароматами, мені здається, підсилює і підкреслює іноді аромати, і робить їх цікавішими іноді. І я розбавила і зробила такий мікс. І що ви думаєте, навіть в розчиненому стані аромат Wanderlust набагато голосніший, ніж аромат Мурмур. І так, вони схожі. Можливо, е, ну, можливо, в якихось нюансах є різниця. Можливо, в ароматі Мурмур менше цитрусів, але ось ця інжирна складова дуже схожа, дуже схожа. Відмінність в тому, що аромат Wanderlust е, не втрачає оцю інжирність до самого кінця. А в ароматі Мурмур інжир зникає і залишається деревина, приємна, благородна, але ну, деревина вже без інжиру. Аромат Wanderlust, він інжирний до самого кінця, спочатку і до кінця. І от саме цей експеримент, він, ну, він довів мені, що я не буду для себе купувати аромат Мурмур. Він мені подобається, але ну, занадто некомфортна ціна, і за таку стійкість я не, ну, не готова. Принаймні на сьогодні я не готова купувати собі аромат. Мій вибір все ж таки в бік Wanderlust від Omanluxury. Наступний аромат Blue Jasmine від Dolce Gabbana. Аромат, який у мене в пробничку. Аромат новиночка дві тисячі двадцять четвертого року. І я з великим задоволенням розношувала цей парфум, саме тому, що в цьому ароматі є інжир. І ви знаєте, я не згодна з порівнянням, тому що цей аромат порівнюють з Womanity. А від Mugler для мене це різні парфуми. Це аромат не для того, щоб його купувати на осліп, тому що, саме тому, що в ароматі є нота інжиру. Для мене, навпаки, інжиру, я інжир відчуваю в цьому ароматі, тому що є така легка лактонність, але він тут не занадто яскравий, як на мій смак. Для мене це дуже приємний ем, аромат квітів, жасмин е, дуже витончений, не індольний, е, Мені приємний цей жасмин. У аромата люксове, таке, знаєте, люксове, якісне звучання. Ну, тобто не треба чекати від аромату чогось такого надзвичайного, у нього люксове звучання, але надзвичайно приємний. Мені, я не хочу сказати, що я буду шукати цей парфум і збивати ноги, але якщо цей парфум попадеться мені по гарній ціні, я, я б цей аромат придбала, тому що це дуже позитивно, жіночно, а, а, і солодкувато, і така, знаєте, лактонна прохолода в ароматі є. І досить непогано тримається. Що ще хочу зазначити, що цей аромат досить такий дифузний і досить яскравий. Ну, мені такі аромати подобаються. Не можна сказати, що цей аромат взагалі не має обличчя. Цікаво, що жасмин не сама моя улюблена нота, але тут жасмин мені подобається. Останній аромат моєї добірки – це аромат від бренду by, by Kilian. Аромат, який має довжелезну назву «Давай вирішимо все по-дорослому в спальні». Цей аромат у мене є в тревел форматі, він майже закінчується. І він сподобався мені, і він з'явився у мене в повнорозмірному обсязі. Всі знають, так, що вся лінійка вже знятість, і це вже можна купити тільки з рук або десь залишки залишилися. Е, мені здається, що не знятий, тільки залишився аромат принцеса, але він начебто також не в цьому флаконі. І ви знаєте, я пригадую часи, коли ці аромати були в вільному доступі, вони продавалися всюди, але я ігнорувала їх. Ігнорувала не тому, що дуже-дуже багато хейту було в бік цих ароматів, а саме тому, що мені не подобалися флакони. Вони мені не подобалися тоді, вони мені не подобаються і, і, і зараз. Я не розумію. Аромат подобається, а флакони ні. Я не розумію концепцію цих флаконів, але ну, наразі ми не про, не про флакони розмовляємо. Це аромат про інжир, цілком про інжир, сподобається тільки тим, хто любить інжир. Але інжир тут не солодкуватий, так, є, звісно, солодкуватість, але це аромат з такою, знаєте, перчинкою, це аромат з пряністю.
І інжир тут поєднаний з такою пряною нотою. Потім він стає так дійсно чуттєвим, і він виправдовує ту назву, яку маркетологи йому дали. Але він не, не занадто сексуальний і не занадто відвертий. Є в ньому, звісно, чуттєвість, але таким відверто якимось розбещеним, відверто сексуальним його назвати не можна. Він залишається на шкірі таким коктейлем з якогось молока рослинного походження, знежиреного, інжири, інжиру багато і прянощів, дуже гармонійних, нічого не випирає, нічого не тягне на себе ковдру, дуже все гармонійно поєднано і цілком, ну, дарує, дарує відчуття все ж таки затишку. Не можна сказати, що цей аромат дуже яскравий, що вас буду, буде чути навколо, але він як кокон огортає і дарує відчуття саме за затишку. Ну, на мій погляд, дуже вдалий інжирний аромат. Ось така моя невеличка добірка ароматів з нотою інжиру. Я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Дякую вам за вподобайки, за те, що ви є. Бережіть себе і пам'ятайте, що все буде Україна неодмінно. До зустрічі!